Непросто знаходити святкові слова в часи, коли країна і кожен з нас живе під тягарем війни, коли не знаєш, куди прилетить черговий ворожий шахет, чи буде тепло і світло взимку, чи не втомляться від нас іноземні партнери, чи зможемо зміцнити внутрішній тил, попри невігластво і корупцію влади, і головне, чи вдасться Збройним силам втримати лінію фронту. Бо вся надія, як завжди, на них. У такі моменти роздумів я не перестаю дивуватися, звідки ти черпаєш сили, енергію і віру, щоб робити стільки для країни, допомагати армії, захищати її інтереси в парламенті та на міжнародних майданчиках. Попри політичний, судовий та медійний тиск влади залишатися опорою для тих, хто постійно звертається до тебе по допомогу. Ти ніколи не скаржишся і не жалієшся, і навіть я не завжди можу відчути, якою ціною тобі даються твоя впевненість і стійкість. Але твій оптимізм і внутрішня сила надихають, дають віру і надію. Змушують рухатися вперед і ніколи не здаватися. Ти такий, який є, і я люблю та поважаю тебе саме таким. Сьогодні я не бажатиму чогось надзвичайного, лише попрошу: не припиняй мріяти і втілюй свої мрії у життя, у щасливе, справедливе та демократичне життя всієї країни з Днем народження.